Всім привіт, з вами noobfromukraine, і це таке чудове класне відео, де я буду на протязі всієї осені двадцять третього року відкривати спотлайти. Ну, звісно, ті, які цікаві мені. Ви це відео побачите десь вже наприкінці листопада або навіть на початку грудня. Але зараз, зараз буду намагатися виби-, вибити Еліота за <laughs> мінімальну кількість ящиків скринь. В цілому Snowguard також карта почала грати. Зараз у нас тринадцяте вересня. Ну що ж. Чудово, просто, просто з первого, з першої скрині вибиваємо Еліота і побачимо, <laughs> побачимо, що буде далі. Так, продовжуємо відкривати скрині Spotlight. Зараз вже для вас пройшла секунда, для мене тринадцять днів чи скільки. Коротше кажучи, двадцять шосте вересня, перший день а, виходу Мобіуса. Але я дуже вірю в цю карту і тому будемо одразу, одразу будемо забирати. Сподіваюсь, що вистачить одного-двох Spotlight кешів. Зараз подивимося. Е, не самий поганий варіант на Канга в цілому, хоч він і діджей, такий якийсь дивний, але нехай, в принципі, на Канга варіантів немає. Добре, дві скрині це просто максимально. Ну, звичайно, хотілося б одна скриня, але в цілому дві скрині це також непогано. Тим паче, що на Evolution я не хотів варіанта, а на Канга згодиться. Нехай буде. Прикольний. Стандартний теж такий цікавий, але цей такий. Хоча карта в цілому не граюча. Так, наразі вже шістнадцяте жовтня і будемо вибивати всі три, всі три карти. Ну, можливо, навіть щось упаде з рандомного, але я сумніваюсь, напевне, це буде в тисячу токенів. Також подивимось. Добре, є Silver Samurai. Їдемо далі. <clears throat> Є Man-Thing. Добре. Чудово, якщо ще Lady Strike випаде, і мені не, не прийдеться четверту скриню витрачати на рандомну якусь, але, як завжди, Окей, рандомна карта та, якої в мене нема. Тобто це такий прям чудовий, чудове відкриття. Дякую, що на тисячу токенів. А карта, здається, з пулу п'ятого, тобто це шість тисяч токенів. Чудово. Ну і Леді Дестрайк. Варіанти класні. Такі прикольні, але це вже буде занадто. Занадто. Карти не те, що супер грають на даний момент. Але в майбутньому сподіваюся, що, що вони мені принесуть якийсь сенс, що не просто так я потратив аж, витратив аж чотири Spotlight кеші. Так, зараз будемо намагатися вибивати Ніко Мінорі і Фенікса. Так, Фенікс не те, що прям крута карта, але в цілому, щоб трішки якось цікавіше було грати, більший пул карт був, то треба, треба вже забрати Фенікса. Хотілося б за одну скриню, звісно, ну, <laughs> не дві карти, а Ніко Мінорі дістати. Зараз будемо дивитися. Погнали. Ой! <laughs> Жах. Абсолютно, вибачте за лайку, дряна карта, яка ну не грає взагалі, вона ще була в Battle Pass. <clears throat> Погано. О, боже, який же жах. Ні, варіант класний, варіант дуже красивий, він фантастичний. <laughs> Я просто в тому плані, що зараз чотири скрині летить. <clears throat> Добре, є вона Ніка Мінорі. Вже якось навіть <laughs> того Фенікса не хочеться забирати, але нехай. Красивий варіант на Мінорі, дуже красивий, але жах на Фенікса, може преміум варіант впасти, що взагалі тратити, витрачати на це скриню і рандомно. Тому якось так, чотири скрині, цей Дакен просто, я не знаю, ну, ну де, ну де він грає? Він же ніде не грає. Абсолютно, це мертва карта та ще й з Battle Pass. Боже, де він? Він три чотири, три чотири, три чотири, якщо я не помиляюсь.
Я не знаю, навіщо ця карта в грі. Добре, цікаво, буду дивитися. Ось так от. По ходу відео у нас навіть вже міняється система. Система спотлайтів. Ну як змінюється? Просто візуально її трішки змінили. Як ви бачите, здогадались. Будемо зараз діставати цього вовкулаку. Сподіваюся, за один кейс. Нехай за два, ну тоді з таким варіантом. Ну, якщо вже три, то з дійсно рандомною картою, якої в мене нема. Ну і зовсім що я не хочу бачити, це цього baby варіанта. Ну, baby варіант як baby <laughs> варіант. Ну, таке щось дитяче занадто, як на мене. Так. А, просто натискати. Ага, просто натискати не працює. Треба затиснути. І... Ого. М, клас, те, що я не хотів, я отримую. Прикро. Прикро, що отак от один spotlight. Ну, добре, можливо, за дві скрині та хоча б е, я отримую те, що треба. Ой, ну дуже красива анімація. Угу. Добре. <laughs> Добре. <clears throat> Ну, давайте хоч на трьох зупинимось. Добре, на трьох зупинилися. Не самий поганий варіант, <laughs> могло бути і чотири скрині. Ні, ну анімація дуже шикарна. Не знаю, як воно виглядає на мобільних пристроях Android, iOS, iPhone. Але на комп'ютері П К-версії воно виглядає дуже круто. Що, ще раз глянемо поближче. Така от стандартна Ghost Spider. І такий ось варіант. Ну, навіть стандартна якась не гірше. Ну, нехай. Нехай буде кращий варіант, да. А на Silk фантастичний варіант. Тут питань нема. Та й, в принципі, карта періодично грається. Ну, грається за рахунок того, що це, напевно, одна із самих сильних двійок. два п'ять. Ось так вона виглядає стандартно. Ось так виглядає такий екшн арт. Десь щось там взривається позаду, вибухає. Добре, ну і звісно, Звісно, Вовкулака. Де цей Вовкулака спрятався? В цілому. В цілому грає він непогано. Так, одразу початок нової неділі, і я не чекаю, я вже знаю, я бачу, що це за карти, і тому я буду відкривати, буду, хочу забирати все. Гладіатор виглядає цікавим, Міраж і Локі в цілому, просто щоб пограти, трішки це спробувати. Так. Дивимося. Локі, добре. Об'єктивно за три скрині б відкрити. Блін, ну анімація дуже шикарна, мені подобається. Тобто зараз п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, рандомно щось випаде. Але міража також треба забирати, щоб він вже був. Ось так от. Непогано. Мені навіть подобається, вона грає періодично в специфічних деках. Ну, нехай. Все. Варіанти, звісно, дуже круті. От просто на гладіатора я взагалі такий. Він летить, за ним летять. Хто тут? Не знаю, цих героїв специфічні такі. Прикольний на гладіатора. На Міраж взагалі красивий, на Веспі, такому скутері. Локі також цікавий, але варіанти за <laughs> Spotlight скрині то вже занадто.